Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам міцного здоров'я, миру і гарно провести час під час перегляду відео. Розіграш буде проводитися у суботу, 12 квітня о 18:00 на цьому каналі Galinarukodillya. Умови розіграшу призів. Ви повинні підписатись на мій канал або бути підписаним, написати коментар під ось цим відео. Одна людина може написати максимум 2 коментарі. Якщо буде більше, то я повністю видаляю всі коментарі. Поділитися цим відео у соцмережах. Ну і зараз я вам покажу призи на розіграш. 3 набори свічок. Ось такі дві свічки, вони йдуть з ароматом лаванди. Коли виготовлялись ці свічки, всередину цих свічок додавали цвіт лаванди. Її висота 20 см і діаметр приблизно 3,5. Це два види свічок. Ті, що з бантиками, вони звичайні свічки з вощини, а такі свічки, які йдуть без нічого, вони йдуть з ароматом м'яти. Розігруються три ось такі красиві набори свічок. Розіграш відбудеться рівно о 18 годині. Прошу всіх приєднуватися вчасно, кого не буде. Її номер випадає в розіграші, автоматично будемо перегравати наново, тобто буде отримувати приз та людина, яка буде присутня на розіграші. Дякую за увагу, всім гарного дня!